В очікуванні нової хвороби в Україну насувається фінський грип. За словами лікарів, штам AH3N2 домінуватиме цього року. Однак професор Богдан Дикий переконує, вірна назва – австралійський, так званий Перт. В Україну він потрапив вперше у 2010 році, тож у жителів імунітет на нього відсутній. Порятунок медики шукатимуть у щепленні.
Що робити? Ну, трошки подумав світ, що вже <clears throat> до вакцини входить антигени цього вірусу. Так що це щеплення, знову ж таки йде питання про щеплення. Треба знову щеплення проводити. І то, ну, інакшого спасіння не буде. Безперечно, ті методи, які ми вміємо і говоримо, що і цибуля, і чесник, і безперечно, і цитрина, і що хочете, і калина. І це все треба так, і меду, і перцю, і все добре.
Івано-франківські лікарі на сполох не б'ють. Запевняють, це сезонний грип. Його поява прогнозувалася і раніше. Наразі в місті захворюваність на грип та ГРВІ нижче епідеміологічного порогу.
Виходячи з багаторічного нагляду за грипом, за цим епідпроцесом, я свою думку не міняю. Я велику маю надію, що цього року у нас таки епідемія грипу не буде в місті Івано-Франківську. Захворюваність буде, але епідемії ні.
Лікарі застерігають, зустріч з австралійським вірусом грипу може закінчитися пневмонією. Особливо це стосується дітей дошкільного віку та людей з хронічними захворюваннями верхніх дихальних шляхів. Цей різновид грипу викликає різку і дуже високу температуру – до 39 градусів, сухий кашель, сильний головний біль, нежить, біль у горлі, загальну інтоксикацію організму. Щоб не допустити ускладнень, треба не зволікати з лікуванням, радять медики. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.